5 вересня. Проповідь Івана Хрестителя. Що означає бути пророком? Люди загалом мають фіксоване і вузьке уявлення про те, хто такий пророк і що таке дух пророцтва. Пророк – це той, хто говорить від імені Бога. Господь сказав Мойсеєві: «Дивись, я поставив тебе замість Бога для фараона, а твій брат Аарон буде пророк твій». Вихід 7:1. Тепер прочитайте про те, як Аарон пов'язаний з Мойсеєм і в чому повинна була полягати його робота. І ти будеш говорити до нього, і вкладеш слова ці в уста його, а я буду з устами твоїми і з устами його, і буду навчати вас, що маєте робити. Вихід 4:15. Аарон був устами Мойсея, щоб говорити за нього все, що той хотів сказати. Мойсей наставляв народ через Аарона, і це зробило Аарона пророком Мойсея. Так і той, хто приймає слова Божі в свої уста і говорить їх людям, є Божим пророком. Він може не передбачати жодної майбутньої події, але він говоритиме слова Божі. Коли хто говорить, говори як Божі слова. 1 Петра 4:11. Бо кого Бог послав, той Божі слова промовляє. Івана 3:34. Таким чином, усі люди Божі можуть і повинні пророкувати, і доки вони цього не роблять, вони не дають світові того свідчення, яке Бог хотів би, щоб вони давали. Вони не свідчать про Христа. Бог дає духа, щоб усі могли говорити Його слова і бути вірними свідками. А ким тоді є провидець? Ми читаємо, колись в Ізраїлі, коли хто ходив питатися Бога, то так говорив: давайте підемо до провидця, бо що сьогодні пророк, колись звалося провидець. 1 Самуїла 9:9. Провидець – це просто той, хто бачить. Тепер Бог хоче, щоб усі його люди бачили, бо він говорить у посланні для останніх днів: мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити. Об'явлення 3:18. Той, хто може бачити, розпізнає Слово Боже, коли воно приходить до нього. І саме Слово зробить його зрячим, якщо він тільки з радістю прийме його. Так і всі люди Божі будуть провидцями, які знають волю Божу, розрізняють знамення часу і сповіщають світові істину. Той, хто не має духа пророцтва, не може розрізняти цей дух, тому що людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Духовна ж людина судить усе. 1 Коринтян 2, 14, 15.
Нехай ніхто не думає, що цей дар приходить довільно, або що хтось може володіти ним, просто заявивши, що він у нього є, або якимось простим сповіданням, яке він може зробити. Дух пророцтва – доля тільки тих, хто дотримується заповідей Божих, не тих, хто робить вигляд, що дотримується заповідей. Зауважте, а тих, хто справді їх дотримується. Слово Боже – це меч Духа. Візьміть меча Духа, який є Слово Боже. Ефесян 6:17. А Дух приходить до кожного насамперед як той, хто докоряє за гріх. Обітниця узгоджується з цим твердженням. Зверніться но ви до картання мого. Ось я виллю вам духа свого, сповіщу вам слова свої. Приповісті 1:23. Бо заповідь Божа – світильник, а наука – то світло, дорога ж життя – то навчальні картання. Приповісті 6:23. Хто прислухається до докору і настанови заповідей Божих, той отримує в достатку Духа Божого і пізнає волю Божу. Бо, коли хоче хто волю чинити його, той довідується про науку. Івана 7:17. Ось великий урок ми маємо взяти з опису служіння Івана Хрестителя. Те, чого Бог чекає сьогодні, це народ, об'єднаний не формальним віросповіданням, а єдиним духом, і тому всі говорять одне й те саме. Тож благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, і щоб не було поміж вами поділення, але щоб ви були поєднані в однім розумінні та в думці одній. 1 Коринтян 1:10. Народ, сповнений Духа, який бачить світло в Божому світлі і відображає це світло іншим. Звістка Івана Хрестителя – проповідь хрещення, покаяння для прощення гріхів ніколи не була такою необхідною, як сьогодні, але вона не може бути дана інакше, як тими, хто впізнає Слово Боже, коли воно приходить до них. І хто є провидцями, вони повинні отримувати Слово безпосередньо від Бога, а не від когось іншого. І насамперед вони повинні приймати Слово як викриття гріхів свого власного життя. Ми ще не сказали нічого про самі вислови Івана. Якщо ми розуміємо, за що він виступає, у нас не виникне особливих труднощів із його звісткою. Однак у словах, сказаних Іваном у відповідь на запитання тих, хто його запитував, є багато такого, над чим варто замислитися. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та будьте щасливими!